Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, чим жила Одеса цей тиждень. На цьому тижні Одесу кожен день атакували шахедами, кожен день десятки з них налітали. Росія взяла нову тактику, вони запускають багато шахедів, які кружляють по складній траєкторії, щоб їх було важче збити, а потім вони всі цілять в одну і ту саму точку. І навіть якщо більшість з них зіб'ють, то один чи два попадуть і все одно будуть великі проблеми. Так, на жаль, і сталося. В рамках цієї нової тактики вони атакують малі електричні підстанції, щоб полишити без світла невеликі мікрорайони Одеси, але це відбувається системно і це дуже загрозливо. Декілька днів без світла був район колишньої вулиці Каманіна, Савіньйон, Таїрова. Були спроби атакувати і в інших районах міста. Тут немає ніяких секретів, всі ці підстанції є на Google Maps, їх всіх видно, Росія знає, де вони знаходяться. Вони досить маленькі, тому я думаю, що наші енергетики в першу чергу захищали великі підстанції, які живлять місто або райони області, а про такі малі, мабуть, мало хто думав. І ось Росія цим скористалась. Дуже неприємна ситуація, також дуже неприємно, значну кількість з цих шахедів не збивають. Вони не всі влучали в ціль, було багато потраплянь в приватні будинки, в магазини, в автозаправочну станцію. І є перші загиблі в цьому році. Дві людини загибли, одна в Одесі, інша в Савіньйоні. Ну, можна сказати, що це також близько до Одеси. Дуже шкода, що так відбувається. Ми співчуття близьким загиблих. На місці прильотів завжди працював міський штаб. У нас є міська програма «Незламна Одеса», в якій вже виділені кошти на компенсації, на вікна, якісь такі першочергові речі. Можна звертатись до райадміністрації. Ну, всі люди, хто постраждали, і так про це знають, тому що чиновники приїжджають прямо до них і там дають заповнити всі документи. Якщо такого не сталося, можете писати мені, я вам допоможу отримати ці компенсації. Декілька новин корупції. На цьому тижні був затриманий виконуючий обов'язки головного архітектора міста Марат Касімов. Його затримало ес бе у на хабарів дві тисячі доларів за отримання містобудівних обмежень та умов. Ну, ситуація така. По-перше, ось така назва «головний архітектор міста». Чомусь багато людей думає, що це, ну, типу, людина, яка проєктує там зовнішній вигляд міста, там всі будинки. Насправді ні, може і на жаль. Фактично це функції такі адміністраторські. Всі, хто хочуть щось будувати, чи перебудовувати, чи вносити якісь зміни в будинки, повинні отримати в управлінні архітектури містобудівні обмеження та умови. І ось саме за такий документ, за даними ес бе у, він і отримав хабар. Ще у дві тисячі двадцять першому році я подавав проєкт рішення про те, щоб всі заявки на отримання містобудівних обмежень та умов були опубліковані онлайн, щоб ми бачили, хто і що хоче будувати, і щоб ця сфера стала прозорою, щоб директор департаменту архітектури, ну тобто головний архітектор, щоб він розумів, що він підзвітний, що, ну як це відбувається з тендерами. Всі тендери ми бачимо, а ось всі отримання містобудів не бачимо. Але тодішній перший віцемер Михайло Кучук заблокував цей проєкт рішення, він навіть не вийшов до зали. Дуже шкода. Можливо, зараз треба спробувати ще раз його подати. І тоді, можливо, наступник Марата Касімова буде більш убезпечений від хабарів і буде на свободі. Насправді, Я спілкувався багато разів з Касімовим. Це розумна, адекватна людина, яка підтримувала правильні зміни в місті, але, як ми бачимо, не тільки це. Очевидно, що все це не могло відбуватись без того, щоб про це не знало керівництво міста, котре доводить всю сутність влади Труханова. Ну і також в нас вже, здається, чотири роки ось ця посада, вона В О, тобто виконуючий обов'язки, хоча за законом повинен пройти конкурс на зайняття цієї посади. І навіть у двадцять першому році ми на сесії прийняли рішення про те, як цей конкурс повинен проходити, які там критерії. Була битва за те, скільки там у цього, у цієї людини повинно бути стажу. Ну і ось досі В О, і я боюсь, що замість Касімова знов буде якесь інше В О, і це неправильно. Хотілося, щоб на цій позиції була людина, яка пройде конкурс, яка не буде брати хабарів і яка буде працювати в інтересах міста. Друга новина корупції ще більш складна – це те, що нібито, за даними журналістів, в справі Одеського аеропорту, який був вкрадений у дві тисячі одинадцятому році, в антикорупційному суді буде підписано таку мирову угоду про те, що фактично аеропорт залишається у власності підприємців, які його отримали тоді в дві тисячі одинадцятому році. Проте вони отримують умовні строки покарання та будуть вимушені сплатити якусь велику суму в бюджет міста та держави. Та це можуть бути там сотні мільйонів гривень або навіть мільярд. І мені це рішення не подобається. Я розумію, чим керуються судді, тому що з тих пір, як цей аеропорт був вкрадений, він був перебудований, дообладнаний, багато чого туди було вкладено. Якщо зараз це повернути назад місту, то тоді вже місто буде, мабуть, винно цим бізнесменам. І як це вирішити правильно, мабуть, суддя не, не придумав. І, можливо, навіть це правильне рішення, щоб залишити його у цих людей. Але неправильно те, що ось це буде така єдиноразова виплата. Мені це не подобається, тому що я розумію, що ці гроші будуть дуже швидко витрачені. Передвиборчий рік, треба там робити ремонти в будинках, десь асфальт підлатати, якісь труби і все. Через рік цих грошей не буде, а аеропорт залишається в приватних руках. І я думаю, що було б правильне рішення, щоб кожен рік цей аеропорт якусь суму сплачував в бюджет міста. Не єдиноразово, а просто кожен рік до кінця якось визначити якийсь відсоток прибутку, як це, в принципі, і було до того, як він був вкрадений. Тому що у дві тисячі десятому році аеропорт приніс в бюджет міста прибутку тридцять два мільйони гривень, і тоді ці гроші були використані, щоб підтримати ка пе «ОМЕТ». І, в принципі, це розумно і правильно. Це було в нас єдине таке комунальне підприємство, яке приносило великий прибуток, і тоді, в дві тисячі одинадцятому році, під час мерства Костусєва і під час керівництва фракції партії регіонів Геннадія Труханова, який голосував за це рішення, яка вся голосувала за це рішення, він був переданий з приватникам. Ну і ще одна така також новина корупції, що Національне агентство з запобігання корупції виявило недостовірність декларації однієї з чиновниць мерії. Це була співробітниця управління інженерного захисту міста, яке займається саме орендою пляжів.
І перевіркою, чи дійсно дотримуються орендарі всіх правил пляжних. Ось в неї виявили аж на п'ять мільйонів більше власності, ніж вона могла собі дозволити за її зарплатню, яка склала за рік триста сорок тисяч гривень. Ну, тобто тут все зрозуміло, все очевидно, що пляжі є такою корупційною дойною коровою для нашої мерії. І це просто ще один такий наочний доказ цього твердження. В принципі, ми і так всі це розуміли, але прямо зараз є доказ, який наведений офіційним органом. Сподіваюсь, будуть якісь подальші розслідування. Нам потрібно змінювати пляжні правила. Те, що відбувається на пляжах, це абсолютно несправедливо, неправильно і невигідно для міста. Я згодом зроблю про це окреме відео. В мене є повна інформація про всі пляжі, про всіх орендарів і скільки вони там копійок сплачують за ці пляжі в бюджет міста. В суботу було восьме березня. Багато хто празднує це свято, багато хто не празднує. Ось, як показує соцопитування КМІС та опитування в телеграм-каналі Думський, значний відсоток людей вже не хоче святкувати це свято. Я ось спеціально перевірив, наприклад, Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Британії, та нинішній Кір Стармер привітали з цим святом. І так само з ним привітала, наприклад, Камала Харріс, колишня віце-президентка США. Ну, тобто не можна сказати, що це свято прям суто радянське і тільки в пострадянських країнах відмічається, але кожен тут вирішує за себе. У нас в позаминулому році Верховна Рада прийняла таку дату День української жінки, це двадцять п'яте лютого, це день народження Лесі Українки. Красива традиція. До того ж я чув, що російська церква вважає, що святкувати восьме березня це неправильно, і вони хотіли, щоб в Росії його не святкували. Це було б ідеально. Тому всі, хто святкує, я, я вітаю. Насправді, ось після зими, після холодів, снігу, коли з'являються квіти, це класна пора і класна ідея, що було якесь свято. В принципі, можна сказати, що ми вже пройшли ті часи, коли, коли жінки не мали права голосувати, чи займати якісь посади, чи просто вважали, що місце жінки тільки там на кухні і все. Слава Богу, майже всі вже зрозуміли, що це не так, і що жінки і чоловіки повинні мати однакові права, але все одно нагадувати про це іноді треба. Ну і до того ж, от особисто мені приємно, що в Одесі продовжується життя, що іноді люди навіть після кожноденних атак шахедів знаходять якийсь привід для радощів, і це дуже добре. І це дуже добре і для людей, і для економіки. Мене часто запитують, де зараз дивитись в смартфоні, де зараз знаходяться трамваї і тролейбуси, тому що ка пе «ОМЕТ» відключила передачу даних на застосунок «Транспорт», де це можна було робити раніше. Не працює також застосунок Public Transport. І що тепер робити? Мерія зараз розробляє свій власний застосунок, вони планують запустити його десь в березні-квітні. Вони вже налаштували передачу даних від всіх тролейбусів і трамваїв, а також деяких маршруток на сервері мерії, і вже зараз їх можна побачити в застосунку EasyWay та в Google Maps. Застосунок EasyWay доступний вам для Android, для iOS і також є веб-сайт. Він досить зручний, я вже користувався ним, і поки нема міського застосунку, можна користуватися цим. Ну і наостанок щось добре. Моя улюблена ініціатива «Місто тисячі дверей» зробила ще одні двері, вони дуже красиві, вони були дуже старі, занедбані, а потім постраждали від одного з прильотів, і ось зараз вони відреставровані і виглядають просто суперськи. Я дуже вдячний команді, яка це робить, Олександру Левіцькому. Не втомлююсь йому за це віддячувати. Двері знаходяться на вулиці Софіївській, вісім. Якщо будете в цьому районі, подивіться на них вживу, вони дуже красиві. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь і напишіть, чи треба святкувати восьме березня.